Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Чуєте, як дощик прям як з ведра, грім, як блискавка. Все як потрібно. Вода прям, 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 прям <laughs> біжить по ровному. Ось такий от травень. Ах, чуєте? Це не вибухи. Це були. Ух! Як гарно. Ні. Це не лякає, це навіть радує. Така погода у травні. Це дуже і дуже. Буде врожай і буде все гарно. Як там писали. Люблю щось в началі травня, ну то не українською мовою, але. А який дощик, яка. А яке повітря свіже. Так, як пройшов день у Харкові. Ну і сонечко було, і дощик був. А зараз зовсім гарний. І тривога була, відбій був. Блискавка є. Грім зараз буде. Ух! О! Навіть чуєте? Як коли ці вибухи, і собаки гавкають, і автівки піщать. Ладно, ну це не грім. О, це грім, і це гарно, що грім. Все, усім тихого вечора, спокійної ночі, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Ух! Все, на добраніч, мої люди. Пока.